Сьогодні у матчі проти Чорноморця ми бачили повернення деяких нападників у київському клубі, але це не всі. Сергій Печев разом з «Динамо» побував на зборах і він бачив всіх шість нападників київського клубу, і саме про них він і розповість.
Де шукати форварда – загадка для більшості українських команд. «Динамо» шукати не потрібно, а треба вибрати із шести претендентів. Додайте сюди Гармаша, який тепер відтягнутий форвард.
Но если есть форварды, то нужно их использовать тоже. Но если при атаке мы стараемся играть в чистых два нападающих, то при обороне команды один форвард <clears throat> должен опускаться в линию ближе к опорным полузащитникам.
На зборах ці вимоги вміло виконував Гармаш. Окрім того, що гостро атакував, він агресивно пресингував опонентів і не давав розпочинати атаки. Але ось такі моменти нагадували: Гармаш не класичний форвард, йому не вистачає різкості та холоднокровності. Подібного бракувало Яремчуку. Він не зміг забити на зборах і став першим нападником, який піде в оренду. Так само під питанням Хльоба, зважаючи на сумну традицію після зборів з «Динамо» йти в оренду.
Я бы не сказал, что это надоедает. Я бы всем советовал, вообще молодым игрокам вообще, ну, кто хочет играть в футбол. Кому-то, может, деньги интересно, да, то есть, но мне, например, деньги никогда выше футбола они у меня не были. Я всегда выбирал рост.
У Ворсклі Хльобас виріс, і австрійські збори це показали. Три голи у трьох матчах – чудова результативність. Через рік у нього закінчується контракт із «Динамо», і цей сезон покаже, чи варто його продовжувати.
Ну, сейчас не знаю, сейчас не могу сказать. Это надо, понимаешь, советоваться. Советоваться с людьми, какие есть предложения, куда есть предложения. «Динамо» я бы хотел, конечно, играть. Я просто чувствую по себе, что я бы смог.
А він минулого сезону зміг. Дискваліфікація Мораеса і довіра Реброва допомогли Бєсєдіну забити 10 м'ячів. Гігантський прогрес, зважаючи на те, що за попередні два сезони Артем відзначився аж раз. Тепер йому буде куди важче, повертаються конкуренти, наприклад, Кравець. Його «Гранада» вилетіла з Примери, але 5 м'ячів у топ-чемпіонаті – непоганий здобуток. Через травму Кравець повністю пропустив збори і готувався з дублем.
Хорошая мотивация. Я говорил, что вернулся в родную команду и всегда мечтал здесь играть, поэтому не может быть речи о какой-то немотивации.
Те саме стосується Мораеса. У Китаї чемпіонат закінчився пізніше і частину австрійських зборів бразилець пропустив. А коли приїхав, було помітно, за ним скучили. Партнери цікавилися, де купити хороші китайські кросівки, а Хацкевич одразу покликав на розмову.
Він питав про мої фізичні кондиції та справи у Китаї. Загалом поїздка була успішною. Чутки про перехід у корейські чи бразильські клуби не можу підтвердити, бо офіційних пропозицій не було. Я маю контракт із «Динамо», і у мене велика мотивація тут лишитися, виграти чемпіонат і виступати у Лізі чемпіонів.
Якраз до неї бразилець і буде готуватися. Його дискваліфікація триватиме ще два матчі.
К чемпионату мы его готовить не можем, но он должен готовить себя к играм квалификации, Лиги чемпионов, и мы будем подводить его к этим играм.
Мбокани єдиний, хто минулого сезону залишився без голів, але на зборах двічі довів, не забув, як забивати.
В Англії я не зміг забити, бо моя команда грала від оборони. Постійно думала лише про захист. Халл Сіті взагалі мало забивав, шансів себе показати було обмаль.
Мбокани єдиний, хто спілкується французькою, і, здавалося, через мовний бар'єр він не зовсім комфортно почуває себе у команді. Але інші іноземці, особливо Віда, буквально затягували конголезця в колектив. Хацкевич теж багато спілкувався і таки знайшов спільну мову.
Но он приехал в очень хорошем настроении. И мы видим вот ту неделю, которую он здесь отработал, что это сильный форвард на самом деле. И то, что было раньше, мне это не интересно. Да, он мне сказал, какие причины были, но это останется между нами. Но то, что он здесь очень сильно выделяется на фоне наших нападающих, которые у нас есть, так что мы на него очень сильно рассчитываем.
Зараз я комфортно себе почуваю. З Ребровим було не все так просто, тому я вирішив піти. Це була не лише моя проблема. Наприклад, Беланда теж небагато грав з Ребровим.
С Беландой у меня не было никакого контакта личного. И поступило предложение, которое устроило и клуб, и Беланду. Так что за Беланду уже мы можем забыть.
Але гравець такого типу киянам потрібен. У «Динамо» в геометричній прогресії зросла конкуренція в нападі. Натомість нікуди не зникла проблема креативного плеймейкера. Хто віддаватиме нападникам якісні передачі? Відкрите питання.
Олеже, Мбокани. Сказав Хацкевич, що він виділяється на тлі інших. Я трошки там вже, знаєте, видихнув, стартував, та <laughs> можна легше собі сісти.
Уже все, да, немножко поджало.
Скажіть, будь ласка, Мбокани суттєво виділяється, що він справді так виділяється?
Ну, нельзя сказать, что суттєво, но я соглашусь, что это вот форвард, который на сегодняшний день стоит особняком. То есть очень мастеровитый форвард.
Два матчі, 0 голів.
Но надо забить.
Два матчі, 0 голів.
Для форварда самое главное забить, чтобы его прорвало, и потом уже голы пойдут.
А от Сергій Миколаївич думає, що треба спочатку віддати, правда? Щоб добре забити. Правильно, Сергій Миколаївич?
Не, ну то, что соглашусь с Хацкевичем, то, что действительно он стоит особняком. Почему? Потому что видно по его игре даже, но видно, что он пока еще не вошел в ту игру, в том состоянии, которое мы привыкли видеть его, когда он в лучших своих матчах.
То, что я думаю, что в первых матчах и в Лиге чемпионов будет сделана на него ставка, мне кажется, сомнений нету.
Да и вообще борьба вот развернется между тремя форвардами, как мне кажется. Это Мбокани, Беседин и Кравец. Это футболисты, которые имеют уже опыт. Кравец вообще имеет опыт выступления в Ла Лиге. Мбокани игрок национальной сборной. Поэтому Лига чемпионов такой турнир, где надо иметь опыт. А у этих футболистов он есть. И теперь вот именно в конкуренции и
Кількість забитих м'ячів на зборах якраз, Олеже.
вот, забивали очень исправно на сборах. Вот самое главное сейчас перенести это в игру. Пока вот две игры пока молчат. Но я думаю, что со временем и игра будет отлаживаться, и начнут забивать.
Він захоче грати. Давайте скажемо так, він захоче грати.
Ну, по первым играм видно, что настроен очень хорошо. И вот он на сборах себя проявил. И вот Хацкевич говорит, что увидел в нем желание работать на благо команды. Это самое главное. Мотивацию. Он увидел мотивацию со стороны Мбокани. И импонирует слова главного тренера. Он сказал, что было раньше, его не интересует. Правильно, он руководствуется тем, что есть на сегодняшний день.
Ну, але він дуже залежний ж форвард, правильно ж, Сергій Миколайович?
Ну, может, в сюжете было сказано, что самая большая проблема, и в прошлом году я говорил, что самая большая проблема «Динамо» – это креативный футболист в середине поля.
Є такий футболіст, який може йому створити?
Даже в игре с «Динамо», то есть с «Шахтером», это было четко видно, что на фоне креативных футболистов «Шахтера» «Динамо» просто, ну, терялось.
И, ну, все форварды зависимые. Но в игре с «Шахтером» просматривалось, что игра была заточена под Мбокани. Работали фланги, были прострелы.
Ви вірите в нього?
Я?
Ну, чесно.
Что значит верите?
Ну, от як вболівальник київського «Динамо», ви вірите, що Мбокани все-таки от стане центральною фігурою?
Ну, надо немножко удачи, фарта, если будет он мастеровитый форвард. Есть желание.
Игорь, сейчас очень сложно говорить.
Я верю в то, что он.
Надо, ну, я соглашусь, но надо все равно 3-4 тура посмотреть.
Так часу немає. Янг Бойз, от вже зараз програти Шахтарю, це
Я понимаю, но я
Да, не-не-не-не.
ключовий поєдинок в наступному турі. Потім Янг Бойз, у нас немає часу чекати.
Но ты сейчас.
Ми постійно всі чекаємо, чекаємо.
Не надо сейчас крайности. Что проиграть «Шахтарю»? Что там «Шахтер» прям так.
Не дай Бог.
Нет, нет. Я тебе хочу сказать одно. Вот знаешь, такое большое количество форвардов, вот может немножко и злую шутку играть. Конкуренция. Немножко видно, что может быть и переживают, где-то суетятся. Моменты даже сегодня были. Как-то может, оно и с одной стороны подстегивает, с другой стороны может и мешать.
Мене ще одне останнє питання. Бєсєдін. Він взагалі зараз третій. Ну так виходить, правда ж? Футболіст, який відіграв, ну, минулий прекрасний сезон. І ми зараз знову молодого футболіста, який забиває за національну збірну, ми зараз ну, засунули вниз.
И зная характер Беседина, просто так он место под солнцем не отдаст, это однозначно. И самое главное, и самый главный критерий для форвардов – это голы. Будет забивать, будет играть в основном составе.
Так треба для того, щоб забивати, треба грати, правильно, Сергій Миколайович?
Ну, будет шанс у всех.
Я лично буду, ну, как бы, вболівати за Беседина. Почему? Потому что наш украинский парень, он не только в этом, он прошлый сезон очень показал, что он парень такой трудяга, и за счет своего вот настырности, и за счет.
Ви ж були в такій ситуації.
И он, ну, он выиграл, знаете, выиграл это место в основном составе своей игрой, своими голами.
И просто так не отдаст.
Ви ж були в такій ситуації, правильно? Ви почали грати, забивати, приїхав Деметрадзе, ви пішли в Дніпро. А можливо, ви забивали зараз до Динамо Київ, за київське «Динамо» до сьогоднішнього дня, правда ж, Олеже?
Если бы да кабы, ну, конечно,
Правильно ж.
За ветеранов киевского «Динамо».
доверие тренера, оно тоже. Доверие тоже нужно создать.